Давайте подивимося, що вам підготував наступний тиждень. Ми будемо дивитися тиждень з 24 лютого по 2 березня. Що вам підготував цей тиждень? Диявола підготував. Вас очікує якась спокуса. Щось вас буде манити, тягнути. У кожного це може бути своє. Або ж це якийсь партнер, який буде вас манити в свій бік, або ж це якісь те, що ви собі забороняли, але тут, от на цьому тижні, вам все-таки може захотітися зірватися з цього. Наприклад, та ж сама дієта. Ви довго думали, що до весни треба худнути, і от ви вирішите на цьому тижні, що тортик буде не зайвий. Сюди ж якісь зустрічі, можливо, якийсь алкоголь або ще щось. Ну, тобто все те, що ви раніше собі могли забороняти, може зараз до вас завітати на цьому тижні. І яка ж вам порада? Порада: прислухайтеся своєї інтуїції. Вона вам підкаже, як вибратися з цього диявола, як його обійти і як пройти оцей такий темний період, <laughs> темний такий тиждень.